Ось вони, сивочолі захисники нашої вітчизни. На святковий концерт стареньких привезли із різних куточків Нікопольського району. На сьогодні тут залишилося лише 56 ветеранів, які безпосередньо приймали участь у бойових діях. Першим привітав ветеранів голова Нікопольської районної державної адміністрації, депутат обласної ради, голова Нікопольської районної організації від партії регіонів Сергій Петрович Воронов.
67 років – це ціле покоління. Ми живемо, завдячуючи вашому подвигу, завдячуючи вашому героїзму. 5 мільйонів років на планеті Земля пройшло 400 тисяч воїн. Але Друга світова війна – велика перемога, яку ви виховали, яку ви дали нам можливість сьогодні жити під мирним небом, великий ваш подвиг. Я низько вклоняюсь за ваш героїзм. Хочу висловити слова вдячності за все те, що ви робили в Велику Вітчизняну війну, післявоєнні роки. Я хочу висловити слова вдячності за ту підтримку, яка йде по лінії влади від президента до кожного службовця, до кожного сільського голови, ветерана, до кожного депутата, які прикладають всі зусилля для того, щоб ви мали таке відношення. Відношення тепла, відношення миру, відношення добра.
Висловив пошану героям слави і заступник голови Дніпропетровської облради, депутат обласної ради Андрій Федорович Шипко.
В первую очередь, конечно, хотел передать и обратиться к нашим героям, к ветеранам и передать им самые теплые слова от имени нашего губернатора Александра Юрьевича Вилкула, председателя областного совета Евгения Юрьевича Удода, всего депутатского корпуса Днепропетровщины. Поблагодарить и сказать вам, дорогие наши отцы, дорогие наши деды, дорогие наши герои, вы честь, совесть нашей Днепропетровщины, вы соль нашей земли, и я низко от всего руководства области кланяюсь вам.
Надалі до воїнів-визволителів звернувся голова Нікопольської райради, член партії регіонів Микола Степанович Матюк.
Мабуть, кожному присутньому в залі боляче, що з кожним роком у нас тих людей, які зробили подвиг, які дали нам життя, залишається менше, менше і менше. Низький уклін вам. І кожний хоче, щоб та молодь, яка підростає, завжди пам'ятала той подвиг, який ви зробили на фронтах, який подвиг зробили ви в тилу ворога, подвиг, який ви зробили, відбудувавши нашу Україну. Ще раз вам велике-превелике спасибі.
Під час проведення урочистостей для покладання квітів до вічного вогню відправилася делегація у складі представників Нікопольської райдержадміністрації, районної ради і об'єднаного міського комісаріату.
Над миром вновь ликует вечный май, в который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай.
Святкові привітання від музичних колективів району були настільки проникливими, що присутні ледь стримували сльози. Цей світлий травневий день запам'ятався і жителю села Червона Григорівка. Михайло Петрович під час війни працював у колгоспі. На фронт попав у 44-му, тоді йому було лише 17. За його плечима тяжке поранення та німецький полон, де він працював у шахті. Службу в армії Михайло Петрович не полишав до 51-го року.
У меня в семье погибло 6 человек. 6 человек. В семье, значит, 4 брата родных погибло отца, один мой родной погиб, брат, понятно, вот. Ну и потом двоюродные, там ще много, понятно, погибло. Фамилия Дяченко в Червоногригорівке, там известно, там список целый, понятно.
Про героїзм ветеранів Великої Вітчизняної у Нікопольському районі згадують не лише на свято. За 4 місяці поточного року на всі соціальні пільги із районного бюджету для них було виділено 2,5 мільйона гривень.